Друзі, зараз ми продемонструємо вам колоночку, яка в нас є в наявності. Дуже чудово і недорого.
Як вона в караоке режимі, да, работає?
Да, в караоке якраз. Подивіться.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я завжди буду малим мами, і якщо покличе, прибіжу скоренько, тому я їй і написав ці слова, як міг. Класний звук, кстати, м'який.
Да, да.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Хороший звук.
Да.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Слухай, і качество звука, і мікрофона, поєднання нормально, і вокал чуть, і музику чуть.
Є даже настроечки, я так понимаю. Тут і рок виставити, поп.
Да, тут можна. Да, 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 міняються стилі, міняється ефект для мікрофона, виставляється.
Тобто.
Слухай, ну за такі гроші звук капітальний. Ну, мені сподобалося. Я не знаю, як ця камера передасть звучання, але
Ну, ми не знаємо, як камера передасть. Ну, на самом деле вживу дуже чудово звучить, до речі. три тисячі двісті така колоночка коштує, якщо цікаво, друзі, залітайте.
їх багато є у нас в наявності, друзі, тому дзвоніть, пишіть, беріть, співайте і слухайте музон.
Так, так.